А чи чули ви про таку породу собак, як бельгійський брюссельський грифон або пті Brabancon? Чули? Я можу вам про них розповісти дуже багато цікавого. Я власниця маленького розплідника собак породи Грифон. І хочу розповідати на своєму новому аккаунті про виховання, народження, соціалізацію, про різні тонкощі, про виставки, про мандри, про те, куди цуценята їдуть в нові родини, про різні-різні тонкощі породи. Якщо вам це цікаво, додавайтесь до мене в друзі. На цьому аккаунті я буду розповідати тільки все про собак, цуценят і життя розплідника. Дякую!